Понад 42% енергосистеми України зруйновано через постійні атаки ворога, а тому треба бути готовими до відключення електроенергії. Так вважає голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв, який завітав до Хмельницького.
Враховуючи, що в п'ятницю виходять три енергоблоки, це Рівненська атомна електростанція, Південноукраїнська атомна електростанція, в плановий ремонт, то знов будемо мати дефіцит.
А тому хмельничан закликають встановлювати як в побуті, так і на підприємствах або в бюджетних установах сонячні електростанції та вести облік спожитої енергії за системою Net billing.
Ми маємо лише за рахунок сонячних електростанцій 18% в загальному енергобалансі генерації якраз за рахунок сонячних електростанцій. Сонячна генерація буде рятувати нашу енергосистему. Вони допомагають не лише бути самому закладу більш-менш автономними в денний час в генерації електричної енергії, вони допомагають місцевій енергосистемі бути більш гнучкою до цих відключень.
Закон про впровадження системи Net billing був ухвалений рік тому. Він встановлює нове поняття «активні споживачі», тобто ті, які не лише споживають, а й виробляють електроенергію. Таким є Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр. Це перша в Україні медична установа, що встановила на дахах поліклінік сонячні панелі і залишки електроенергії почала продавати в мережу за системою Net billing.
Чистих грошей заклад не отримує, тому що обсяг тої енергії, яка надлишку, яка продається в мережу, його недостатньо для того, щоб покрити споживання. Але як дисконт, кожен раз до рахунку за електроенергію буде відніматися чимала сума грошей за рахунок тої енергії, що згенерована.
Президент наголосив, що на всіх об'єктах соціальної сфери мають з'явитися такі сонячні електростанції. Це заміна зеленого тарифу. Ми розуміємо, що зелений тариф в 30-му році закінчиться, і вже нові проекти, які будуються під зелений проєкт, під зелений тариф, вже не дійдуть до самоокупності, і тому система Net billing є новою альтернативою зеленого тарифу.
За словами Дмитра Леськіва, зараз у громаді у 7 закладах бюджетної сфери працюють сонячні електростанції різної потужності. Крім того, в одному із комунальних підприємств планують встановити наземну сонячну електростанцію потужністю щонайменше 500 кВт.
Маємо три СЕСки на поліклініках, одну на бібліотеці маленьку і дві маленьких на гуртожитках. По нетбілінгу працюють лише на трьох поліклініках. Всі інші на гуртожитках гібридні стоять, тобто там акумуляторні батареї, і на бібліотеці там просто мережева, вона одна була самих перших, експериментальна. Всі решта заклади, принаймні потужні, ті, що там вже більше 15 кВт, будемо переводити на нетбілінг.
Держава, за словами Станіслава Ігнатьєва, пропонує низку кредитних програм на встановлення сонячних електростанцій як для приватних домогосподарств, так і для комунальних установ малого та середнього бізнесу. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.